Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Отож, поставили мені таке питання. Чи є зараз якісь особисті домовленості між Зе та Пу? Ну, всі зрозуміли, так? Зеленський та Путін. Ну, окрім цього, я думаю розширити трошки це питання, запитати не лише про Зеленського, ну, відповідно, і взагалі про українську владу в цілому. Ну що, добре, трошки зрадоньки розведемо, да? Поїхали. Гаразд, ну давайте почнемо з головного питання. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи є зараз якісь особисті домовленості між Зеленським та Путіном? Хай скажуть руни правду. Дагас. Іса. Так, довертаю по часовій Отал. Е, а ну гаразд, і що? Маннас. Вунья перевернута. Пуста руна. Ну і що, і куди? Ансус перевернутий. Та дивіться, ну... Ну добре, про все по порядку. Дагас, Іса, Отал, Маннас, Вуньо перевернута, пуста руна, вона ж вірт, Ансус перевернутий. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Е, ну, відповідно, кожен лайк – це десять показів відео, якщо не помиляюсь. Ну, відповідно. Всім буду вдячний. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Там актуальні новини по каналу, ну і не тільки. Дивіться, про що мова. Е, тобто, на даний момент, схоже, що ні. Схоже, що ні. Чи було щось раніше могло бути? А от раніше могло бути. Чому так? Ну, зараз поясню. Дивіться. Ось вам відразу падає трансформація ситуації. І куди в тупік? Що я й кажу, роблю висновок, що щось може раніше було, дійсно, якась особиста домовленість, ну зрозуміло, таємна, не, е, неофіційна, да? Це не про зернову угоду мова, абсолютно. Відповідно, але бачите, воно все в тупік уперлось. Тобто все, на даний момент немає такого. Чому, що до чого, да ось ось тут якась власність проглядається. Чи то власність, чи то, знаєте, саме як, ну, до речі, руна каже, народ означає. Тільки от який народ, чи то український, чи то російський. Ну, населення російське, да, народом там назвати тяжко. Одним єдиним, принаймні, там, народності. Е, дивіться далі, що падає. Ну, тобто, да, точно народ, ось, тому що, бачите, наступна руна Маннас. Ну, відповідно, ось, група людей, можна не сумніватись, це позначка народу, оця зв'язка рун. Навіть одна ця руна може народ означати, але в зв'язці точно, група людей, про це мова. Велика група людей. Е, про що мова, до речі?
Окрім того, трансформація ситуації відбулася чому? Та тому, що ось вплив народу, відповідно. Ну, тут явно мова про український народ, да? Що, може б влада щось би і зробила, але розуміє, що народ не зрозуміє і буде ай-яй. Е, дивіться, ось Вуньо перевернута. Відповідно, да. Ну, це як? Ну, сумні новини. Знаєте, руйнація якихось мрій. Ось так от воно мені прийшло. Тобто, ну, бачите, під Ісою випало. Ну, зрозуміло. На даний момент нічого немає, відповідно, ось руйнація чиїхось мрій. А це вже явно Кремль, щось мені здається. Сторона Кремля. Дивіться, падає пуста руна. Вона ж руна вищих сил. Ну, в даному випадку, да, вищі сили за Україну, однозначно, за народ України, ось, до речі, під, під цією руною випало. Е, окрім того, дивіться, інформація прикривається. Ну, не з боку рун, це в тому плані, що таємно, ну, зрозуміло, таємні домовленості, руни про те й кажуть. І ось, дивіться, а на кінець падає взагалі брехня, ну, тобто, чутки, дезінформація і псо, отак от. Тобто, ну, як зараз роздувають, що там договорняки і так далі, да ні, не про це мова. А що от раніше було? Раніше, коли раніше? Да можливо й до, до початку війни, мені щось так навіть здається. Отам якісь домовленості були. З початком війни, бачите, все, стінка. Ну і на даний момент, бачите, брехня і дезінформація. Ось так от. Ну гаразд, давайте тепер стосовно влади запитаємо, знов таки. Так, дякую за відповіді. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи були якісь таємні домовленості між владою України та керівництвом Росії, які зашкодили Україні? Хай скажуть руни правду. Іса. Беркана перевернута. Райдо. Та ні, не про те мова. Дивіться. Знов таки, руни достаю при вас, да, а то у мене вже звинувачували, що я там заангажований і купленою владою. Ага. Подивіться попереднє відео на політичні теми, тоді, е, тоді побачите. Я за правду в будь-якому випадку. Ніхто мені не платив, ніхто мене не купляв. Та, я б на таке не пішов, якщо чесно. Совість і душу продати за тридцять срібників. Воно того не варто. Дивіться, про що мова. Ну ось відразу Іса йде, блокування, відразу. Тобто ні, залізне ні, не було такого. Е, дивіться, Беркана перевернута. Ну, знаєте, деградація, навпаки, навіть, ну, це як? Ну, в якійсь мірі деградація таких можливостей навіть, да? Тобто, якщо ще до війни могли бути якісь домовленості дійсно, то зараз, ну, не про те мова. І ось Райдо. Це навпаки відкриття якихось нових перспектив, да?
Ну, це ні, це не про те, що зараз. Це, знаєте, ухід, до речі. Це як, от, знаєте, розвилка. Розвилка, коли, ну, є кілька варіантів вибору. От, оце про це мова. Це от якраз про розвилку. Тобто, ну, на роздоріжжі влада. Чи є якісь договорняки? Да ні, не про те мова. Ну, з керівництвом Росії так точно ні. Ну, і зокрема, я запитав, які б шкодили Україні спеціально. Ну, тому що, м- якщо запитати просто про домовленості таємні, то може показати, що є, але про що мова? Мова про полонених якраз. Повірте, там нелегкий процес для того, щоб звільнити наших. Ми то свої хочемо звільнити з полону, а Росія що творить, то це, ну, до речі, є відео, я дивився на цю тему, на тему полонених. В принципі, там руни чудово показували, що робиться, так? Ну, відповідно, повторюватись не бачу сенсу.